В першу чергу хочу подякувати Богові за все. Хочу подякувати Богові, не раз ловлю себе на думці, життя можна дуже по-різному прожити. Но найбільша радість для мене, що свого часу Господь прийшов в моє життя і дав мені милість бути серед вас, бути серед народу Божого. Є дуже багато людей на світі, ну знаєте, як у закоханого молодого чоловіка є єдина, єдина дівчина, яка забрала його серце, яку він любить, єдина кохана, єдина наречена. Так у Бога у цілому світі є єдина кохана, єдина наречена. Це його церква. Це його церква. Він її любить, він за неї переживає. І я радий і щасливий бути в церкві Господній. Слава Ісусу Христу! Я не думав про Господа, я не шукав Господа. Мене десь в житті складні обставини заставили читати Біблію. Але коли пройшли трохи часу, я зрозумів, що ось так Бог повертав наші серця. Я почав Богові дякувати за ті трудності, бо я розумів, що кам'яне було моє серце, нецікавий був мені Господь. У мене були свої плани, свої цілі, і тільки так Він зміг до мене достукатися. Я йому за це дякую. Я дякую, що я сьогодні можу слухати проповіді, можу чути Боже Слово, можу чути пісні, які змінили моє серце і, вірю, будуть міняти всіх нас. Я буду сьогодні проповідувати про деякі думки. Знаєте, є проповіді, як каже апостол Павло, я не міг говорити з вами як з дорослими, каже, бо вас треба було годувати молоком. Є молоко, є такі початкові теми для людей, покаяння, прихід до Господа. Я би хотів трошки сьогодні поговорити з нами, як з людьми, які пішли за Господом, з людьми, які увірували в Ісуса Христа. Знаєте, 2000 років назад, коли на цю землю прийшов Ісус Христос, Він прийшов до Божого народу, Він прийшов до Ізраїля, і він досить сильно був розчарований. Він подивився на Божих людей, на вчителів того часу, на ізраїльтян, ніби один народ, який знає все про Бога, в якого є Слово Господнє, один народ, який має храм, де є Божа присутність, один народ, який знає правду. Но він, коли прийшов на них, подивився, він сказав дуже неприємні для них слова. Він сказав, гроби украшені. Він сказав, да, назовні так ніби підтягнулися під релігію, але всередині зовсім не те, що він шукав. І коли Ісус по різними шляхами пробував їм це донести, що не праві вони. Одну із розмов я хочу прочитати, дуже така критична для ізраїльського народу. Вона є написана в Євангелії від Івана, 8 розділ, я прочитаю 42-й вірш і по 44-й. Написано так.
Ісус сказав їм: якби Бог був отцем вашим, то ви любили б мене, тому що я вийшов і прийшов від Бога, бо я не сам від себе прийшов, а Він послав мене. Чому ви не розумієте моїх слів? Тому що не можете чути слова мого. Ваш батько є диявол, і ви хочете виконувати похоті батька вашого. Він людиновбивцею був споконвіку і не стоїть в істині, бо істини немає в ньому. Коли він говорить неправду, від себе говорить, бо він неправдомовець і батько неправди. Дивіться, які грубі, які досить такі жорстокі слова. Каже Ісус Христос, от ви кажете, наш батько Бог. Він каже, ні, ваш батько диявол. По чому він це виміряв? Хіба вони вірують у диявола, моляться до диявола? Та ні. Вони вірують у Бога, вони моляться до Бога. Но він каже, ну ви робите діла, вам подобається то, що робить диявол. От у диявола зло його переповняє, заздрість його переповняє. Він ходить гордо, він великої думки про себе. Каже, і ви такі самі, хоча молитеся до Бога. Знаєте, такі дуже неприємні слова. Ісус хотів побачити, що люди не просто вірять, не просто знають про Бога. Він хотів побачити, що люди живуть так, як живе їхній Отець Небесний. Як вони навчилися, так вони і живуть. Про Ісуса Христа написано в Євангелії від Івана, 8 розділ, 28 вірш. Сказав же їм Ісус: коли піднесете Сина Людського, тоді зрозумієте, що це я, і що нічого не роблю від себе. А як навчив мене Отець мій, так і говорю. Ось дивіться, що каже Ісус Христос. Ісус каже такі слова: я від Отця навчився, і от що я навчився, я так і роблю. Що я навчився, я так і говорю. Не просто я вірю в Отця, я молюся до Отця, а роблю як диявол. Він каже, я роблю, як мій Отець Небесний. І я би хотів, друзі, щоб ми сьогодні про це собі подумали. Цими днями я читав одну історію, вона мене так досить торкнулася, біблійна історія. Буквально один вірш, який мене заставив думати, і хочу вас заставити думати. Написано у четвертій книзі Царств, четвертому розділі, був такий пророк, його звали Єлисей. Бог діяв через нього, Божа людина була така. І він ходив по різним городам, по різним містам, Бог через нього робив свою справу. І за ним наблюдала одна жінка. Вона спостерігала за ним. Вона дивилася, як він живе, як він поводиться, як він розмовляє, як він діє. Вона дивилася за ним. І знаєте, одного разу вона підійшла до свого чоловіка і сказала свої висновки. І я хочу прочитати ці висновки. Це буде 4 розділ, 9 вірш. І сказала вона чоловікові своєму: ось я знаю, що чоловік Божий, який приходить повз нас постійно, святий.
Вона каже, оцей чоловік, який біля нас ходить, це свята людина. Я думаю собі, як мав жити цей чоловік, щоб вона так могла про нього сказати. Я думаю собі, чи могли би про мене так сказати люди? Чи можу я про багатьох віруючих сказати, це людина свята? І я зловив себе на думці, що про багатьох не можу. Я можу сказати, ця людина гарно співає, ця людина проповідує, ця людина вірить у Бога. Знаєте, нам і зараз в новому заповіті така тенденція, ми всі святі, ми Богові посвятили своє життя, ми вже автоматично святі. Но правда така, що жінка щось побачила в цьому чоловікові. Вона побачила дуже високий рівень його духовності. Вона побачила характер, який вона знає, який характер у Бога. Вона побачила, що його життя відповідає тому, що говорить Господь. І вона каже, цей чоловік святий. Я думаю собі, чи скажуть так про мене, чи скажуть так про тебе, дорогий християнин. Цей чоловік святий. Говорю з одним товаришем, кажу, як ти, як життя, як твій духовний стан. І він таку гарну дав відповідь. Він каже, знаєш, не настільки грішний, щоб бути грішником, но не настільки безгрішний, щоб бути святим. І десь така середньостатистична наша християнська оцінка. Я не грішник, но не аж святий. Но ця жінка сказала, що він святий. Но слово Господнє говорить, будьте святі. Не будьте грішниками, но якщо ви аж не дуже святі, як уже є. Слово Господнє говорить, будьте святі, бо Бог є святий. І я би хотів, щоб ми сьогодні себе в цьому переглянули. І поговорю я про одну річ, яка належить святим людям, яку святі люди повинні навчитися від Ісуса Христа. Господь тебе знайшов, який ти був, як ти в житті прожив, можливо, ти досить низькі речі робив у своєму житті. Господь тебе не наказував, Він вирішив тебе усиновити, удочерити, зробити своєю дитиною, но далі Він тебе хоче чомусь навчити. І я прочитаю, чому саме. Написано в Євангелії від Матфія, 11 розділ, 28 і 30 вірш. Каже Ісус, прийдіть до мене всі, струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем. І знайдете спокій душам вашим, бо ярмо моє благо і тягар мій легкий. Каже Ісус, прийдіть до мене, який ти є, з твоїм характером, з твоєю історією життя, який ти є, прийди до мене. Но далі Він каже, але ти маєш чомусь навчитися. Ти маєш навчитися бути людиною лагідною.
Бути людиною смиренною. Ти повинен цьому навчитися. Це є християнство. Жінка дивилася на цього чоловіка і казала, це дійсно свята людина. Це не просто людина, яка говорить за себе, я віруючий. І я би хотів, друзі, щоб ми зрозуміли, що лагідність без лагідності, ми не є люди святі, ми не є такі, якими ми бачимо Ісуса Христа. Слово Боже говорить, знаєте, що гнів людський, він не творить Божої правди. Таке наше життя, що в житті, далеко не все так, як би ми хотіли. І буває, зроблять не так, як ми хотіли. Ми попросили, зробили по-своєму, віднесуться до нас не так, як ми хотіли. І в нас всередині виникає певна реакція. Ми або лагідно до цього відносимося, або нас бере гнів. Або так, або так. І от свята людина, вона мусить навчитися, бо всередині нас така людська природа, що нас бере гнів. Ми дратуємося, нас злить, щось пішло не так, у мене не получилося, хтось недобре зробив проти мене, і людину бере гнів. Но Боже Слово каже, якщо ми піддаємося цьому гнівові, ми не можемо робити Божої правди. І я би хотів сьогодні для нас декілька порад сказати, щоб ми все-таки націлилися не просто вірити в Ісуса Христа, но щоб ми націлилися навчитися від Нього цієї лагідності. Я хочу прочитати Євангелія від Матфія, 5 розділ, 21-22 вірш. Ісус каже, ви чули, що було сказано древнім? Не вбивай. А хто уб'є, підлягає суду. Я ж кажу вам, що всякий, хто гнівається на брата свого даремно, підлягає суду. А хто скаже на брата свого рака, підлягає Синедріону, а хто скаже потвора, підлягає гієні вогненій. Тобто, хто буде обзиватися, Ісус каже, я за це накажу. І Ісус каже, хто гнівається, і вжити таке важливе слово, даремно. Ісус бачив, що дуже часто то, що тебе дратує, то, що мене дратує, за що ми гніваємося, то даремно ти це робиш. Нема за що гніватися. Є багато обставин в житті людини, де ми просто не маємо права гніватися, це даремно. Знаєте, Слово Боже навчало і в часи Старого Заповіту, коли Бог дав Мойсеєві закон, він сказав, що у священників будуть свої города, і мають бути побудовані 6 таких городів, називалися городи убіжища або городи пристановища, куди тікали люди, які зробили зло випадково. Бог розумів, що іноді тобі можуть зробити зло випадково, не тому, що тебе не любить твоя дружина, твій чоловік, твої рідні, твої близькі. Ну десь не попильнував, без усяких мотивів людина це зробила. І Господь не судив таке.
І він вчить нас, щоб ми задумалися далеко не завжди. Можливо, тобі хтось щось сказав, але дуже часто це робиться не со зла. Просто людина десь, можливо, втомилася, десь не подумала. І Слово Господнє нам просто не дозволяє, щоб ми ображалися на таких людей. Просто щоб ми зрозуміли, ця людина не мала таких намірів. Дуже часто таке, що ми можемо ображатися, коли того вини ніякої немає. У Божому Слові є написана така історія про Авраама, в нього була дуже гарна дружина Сара. І він боявся, що з красу його дружини він може постраждати. І всюди, куди він приходив, він казав, то моя сестра. Хоча вона дійсно була його звідна сестра, він так і говорив. І один цар придивився на ту Сару та й забрав її до себе. Того царя звали Ахімелех. І Бог хотів наказати його. І ось Бог йому являється, каже, ти чому забрав чужу жінку? А він каже Господові, ти ж бачиш, що я це зробив у простоті мого серця і в чистоті моїх рук. У мене не було мотивів образити цього чоловіка, він каже Богові. Я не знав, що я цією справою роблю щось недобре. І Господь каже, я бачив, що ти робиш це в простоті свого серця, і тому я тебе не наказав. Зверніть увагу, як глибоко дивиться Господь. Можливо, хтось тебе поранив. Можливо, хтось зробив так, що тебе бере гнів за це, но Бог бачить, чи хотіла це зробити людина. Можливо, вона це випадково зробила. І Бог нас навчає, якщо людина не хотіла тобі зла зробити, твій гнів даремний, і Бог судить такий гнів. Він не просто каже, не гнівайся, він каже, людина, яка гнівається даремно, Бог буде таку людину судити. Не можна гніватися. Є ще одне місце, яке пояснює, що таке даремний гнів. Знаєте, щоб довго не затягувати, Ісус розповідає певну притчу. Він каже, був боржник у царя. Но дуже багато був він винний тому царьові. Дуже багато. Там переводити на сучасні гроші величезна сума. І каже йому цар, віддай гроші. Він каже, нема, не можу віддати гроші. Цар каже, я тебе, твою дружину і дітей заберу в рабство, раз ти не можеш віддати гроші. І він плакав, просив вибачення. Каже, потерпи на мені, я потім віддам. І цар йому каже, я тебе вибачаю, не треба нічого віддавати. Господь цю притчу розповідає, а цей чоловік далі виходить на вулицю, знаходить свого боржника, який був йому винний, трошечки. І написано, і почав його змушувати повертати. А той йому каже, вибач мене. І знаєте, людина, якій було дуже багато вибачено, не захотіла вибачити.
І Бог каже, і він був кинутий, він був осуджений і кинутий у в'язницю. Слово Господнє нас навчає, Господь так багато тобі в житті допоміг, так багато тебе вибачив. Хіба не належить вибачити тобі людину? Хіба не належить? Якщо людина попросила у тебе вибачення, я би хотів, брати, сестри, щоб ви це почули і зрозуміли. Якщо хтось тебе образив, но попросив вибачення, ти більше не маєш права на нього ображатись. Тому що ти приходиш до Господа і ти кажеш: Боже, прости мене. Бог тебе прощає. Ти став на коліна, ти покаявся, ти попросив у Бога вибачення. Бог не торгується, Він каже: добре, я тебе вибачаю. Но коли в тебе попросили вибачення, і ти не хочеш вибачити, Господь проти тебе. І Слово Боже нас навчає, щоб ми берегли своє серце від гніву. І місце ще, яке я хотів би прочитати, дорога Ісуса Христа, описана в першому посланні Петра, другий розділ, 20-23 вірш. Написано так. Бо яка похвала, якщо ви терпите, коли вас б'ють за провини? А якщо роблячи добро і страждаючи, ви терпите, це угодне Богові. Бо ви до цього покликані, тому що і Христос постраждав за нас, залишивши нам приклад, щоб ми, йшовши по слідам Його, щоб ми йшли по слідам Його. Він не вчинив ніякого гріха і не було лукавства в устах Його. Коли його лихословили, він не лихословив взаємно, страждаючи, не погрожував, а передавав то судді праведному. Ось дивіться, що каже апостол Петро. Ось дорога Ісуса Христа. Він ішов по цій землі, він прийшов за нас помирати, за мене, за вас і за людей того часу. Чим йому віддали? Подякою. З нього сміялися, надругалися, його обзивали. І Петро каже, а як реагував Христос? Кричав на них, гнівався, кидав у них камні, проклинав їх. Що робив Христос? Він каже, він словом за слово не віддавав. Він гнівом за гнів не віддавав. Він просив у Бога милості для цих людей. Він за зло віддав їм добро. І Петро каже, ось подивіться, як пішов Ісус Христос. Оце є дорога християнина. Брати, сестри, ми прийшли до Ісуса, але ми прийшли від Нього навчитися. Не тільки вірувати в Ісуса Христа, но прийти і навчитися від Ісуса Христа. І я би хотів сьогодні на це звернути нашу увагу, щоб ми переглянули своє життя. Буває в твоєму житті щось не по-твоєму, на роботі, вдома, будь-де, з дітьми. Яка твоя реакція? Чи навчився ти від Ісуса Христа лагідності? Чи ми просто віруємо і далі гнів людський перебуває в нашому серці? Дає тобі і мені Господь ще час переглянути це. Тому що християнин – це не тільки той, який вірує в Ісуса Христа. Це той, який іде за Ісусом Христом і робить те, що робив Ісус Христос. Наостанок, я бажаю кожному із вас Щоб ті люди, які живуть біля нас, в першу чергу, твоя дружина, твій чоловік, твої батьки, твої діти, люди, які тебе знають не просто, скажімо, на дистанції, за кафедрою, там, в офісі, які тебе знають у всіх обставинах твого життя. Щоб вони могли сказати, це людина свята. Це не просто людина, яка вірить у Бога. Це дійсно людина, яка живе так, як навчив Господь. Це є саме важливе, друзі, це є саме цінне. Я хочу за це молитися, щоб ми захотіли навчитися лагідності. Ніхто нам не обіцяв, що в нашому житті всі будуть з нами рахуватись, всі нам будуть говорити на «ви», будуть спішити зробити так, як ми їм сказали. Все буде крутитися навколо нас, ніхто нам цього не обіцяв. Наше життя дуже непросте, дуже часто наповнене різних розчарувань. Но при цьому всьому Ісус Христос хоче мене і вас навчити правильно до цього відноситися. Відноситися до цього без гніву, без зла, без дратування. Відноситися до цього з лагідністю і смиренням. І я би хотів за це просити Ісуса Христа. Я знаю, Він сильний нам допомогти. Давайте разом ми прийдемо до Нього в молитві. Амінь.